Нові горизонти співпраці прикордоння України та Румунії. Задля забезпечення економічно-соціального розвитку місцевих громад, а також для реалізації транскордонних проєктів, до Чернівців з робочим візитом завітали румунські партнери. Говорили про плани розвитку наших громад та спільне подолання труднощів, з якими вони стикаються. Більше дивіться далі у випуску.
У вересні минулого року кілька громад Чернівецької області підписали угоди про співпрацю з румунською сільською радою громади Вирфу Кимпулуй повіту Ботошани. У рамках транскордонного співробітництва передбачена реалізація різноманітних перспективних проєктів, спрямованих на розвиток місцевих громад коштом Європейського Союзу. Йдеться про співпрацю у напрямку економіки, освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, навколишнього середовища, сільського господарства, місцевого розвитку тощо. І от зараз у рамках співпраці до Чернівців з робочим візитом завітали румунські партнери, аби обговорити аспекти транскордонного співробітництва та економічної співпраці між прикордонними регіонами двох держав, а також перспективні інфраструктурні проєкти і кроки подальшої співпраці.
Найголовніше – розвивати економічні проєкти, інфраструктуру, яка так необхідна людям. Тому що будь-які інвестиції або, як ми звикли казати, всі транскордонні проєкти – це проєкти, які приносять багато грошей громадам. Тільки ми повинні вміти керувати цими коштами і при цьому обирати ті проєкти, від яких буде зиск для багатьох людей. У мене особисто в пріоритеті соціальні проєкти.
Sunt omul care uh, vizez și proiectele sociale și îmi place să ajut oamenii, pentru că până la urmă oamenii sunt cei care îți dictează ca tu să faci și oamenii sunt cei care te ajută în orice fel de stare ești tu.
Людям треба допомагати та орієнтуватися на їхні потреби, чим би ти зайнятий не був. Якщо ви розумієте потреби людей та втілюєте для них важливі проєкти, тоді спільнота розвивається. Тоді ми можемо стати справді європейцями. Ось що найважливіше – співпраця, румунсько-українська співпраця.
Oameni, dacă te înțelegi cu oamenii și dacă faci proiecte pentru ei, atunci uh, comunitatea se dezvoltă, atunci.
І нарешті співпраця між Верфу Кимпулуй та тутешніми громадами з України.
Угоди про співпрацю з румунськими партнерами уклали Великокучурівська, Герцаївська, Острицька та Волоківська громади. Їх представники зізнаються, у зв'язку з війною фінансування обмежене. Відтак реалізація багатьох ідей опинилася під сумнівом. Отож будь-яка підтримка неабияк важлива.
Сьогодні акцент на транскордонне співробітництво. Сьогодні е, наші сусіди, вони досить непогано працюють в даному напрямку, і ми очікуємо так само разом з ними реалізувати себе. Е, інфраструктурні проекти, е, по молоді, по культурі, ці всі напрямки.
Ми в активному, да, поиске, в активному поиске цих транскордонних проєктів. Нас інтересує, яка, в які напрямки. Да, у нас освіта інтересує, Медична галузь, культурна, туризм. Я думаю, що сьогодні, щоб ця зустріч щоб дала тільки плоди, хороші плоди між нами.
Так, у рамках співробітництва у Герцаївській громаді наразі працюють над проєктом з охорони здоров'я.
Сьогодні вирішили питання в подальшому для того, щоб отримати фінансування і в подальшому подати проєкт, визначились напрямок. Це медицина, тобто у нас йде капітальний ремонт одної амбулаторії в селі Тернавка. Разом з ними ми подаємо і зараз готуємо всі документи, папку для того, щоб подати, щоб Євросоюз нам оцінив, а потім дав фінансування по даному проєкту.
А у Великокучурівській громаді коштом Є С може з'явитися ще один спортивний майданчик. Як зазначає голова громади, наразі підготовлена вся документація. Нині ж чекають тільки схвалення проєкту.
Ми пишемо спільний проєкт з румунською громадою Варвар-де-Кумполи і очікуємо на реалізацію даного проєкту. Сьогодні, як я вже наголошую, сьогодні коштів в державному бюджеті, державних коштів обмаль, наших власних надходжень також не вистачає, щоб закінчити проекти. На співфінансування ми маємо ці кошти і ми очікуємо сьогодні позитивного вирішення даного питання, щоб інфраструктура, щоб наша молодь могла займатися спортом, здорова нація, здорова країна.
Угоду про співпрацю між сільською радою громади Вирфу-Кимпулуй ще у дві тисячі вісімнадцятому році підписала і Волоківська територіальна громада.
З того часу ми тісно співпрацьовуємо, а саме здебільшого у культурному напряму. Неодноразово було запрошені і ми, і саме румунська сторона була запрошені до нас. Відбулися різні зустрічі, культурні зустрічі.
Наразі громада працює над проєктом забезпечення місцевої пожежної охорони додатковими професійними засобами.
Важливим є те, що для отримання доступу до міжнародних партнерів, міжнародних програм є необхідність мати партнера з Європейського Союзу, і до цього дійшли у дві тисячі вісімнадцятому році і підписали з цією комуною угоду.
Як зазначає Марія Гуцу, співпраця полягає не просто у виконанні спільних проєктів. Вона наголошує, що основна мета – продемонструвати підтримку України, навіть маленьких її громад, для розвитку регіонів обох держав.
З мого боку, як голови громади Вирфу Кимпулуй, повіту Ботошани, Румунія, ви матимете підтримку, матимете надійну людину, хорошого адміністратора, який розуміє потреби людей. Я рада, що з усіма вами, тобто з Волокою, Острицею, Великим Кучуровом та Герцею, є партнерські відносини. Ми уклали угоди про побратимство і, безсумнівно, ці транскордонні проєкти будуть корисними та перспективними.
Аліна Рябко, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.